Да, я люблю бути клоуном. І що? Що це? Ладно, пофіг. Чуть-чуть вище. Що? Що? А. Що, наведемо суєту? Наведемо. Як я схудла на тринадцять кілограм? Случайно. Чесно, случайно. Усіх вітаю, з вами Veronika Argent. Угу. Все, забула текст. Сьогодні я хочу поділитися з вами своєю історією схуднення, про речі, завдяки яким я схудла на таку велику кількість маси. Я знаю, що людей дуже тягне зазвичай на щось на кшталт мінус сім кілограм за тиждень на кефірі, або дієта з двох яєць на день, одних яблук, гречки з кефіром і тому подібне. Але до чого це призведе? Ну, хто шарить, той шарить. Всі шукають ту саму чарівну пігулку, яка допоможе позбутися їм певної ваги, і вона таки є. Я її знайшла. Ваша чарівна пігулка – здорова менталочка. Вау! Завдяки якій можна дійти до своєї мети без негативних наслідків і можливого бумерангу в два ікс, як зазвичай це відбувається, і в мене в тому числі. Хоча я була одною з тих, яка думала, що ну, кого-кого, а мене це омене, ну я ж типу не дурна. <laughs> Я дурна була. Останнім часом мені прилітало чимало повідомлень по типу, як ти це зробила, Ніка, який в тебе метод. І, чесно кажучи, кожен раз, коли я читала це, я не знала, що мені відповісти. Бо я наче й не маю того самого методу. Типу, я якось припинила худнути спеціально. <laughs> Воно саме. Я скоро стану скелетом. Річ в тому, що в моєму випадку треба розсудити набагато глобальніше, тому що відбулося багато усього, що вплинуло на це моє схуднення зараз. Тож я подумала, я все ж таки знаю, як відповісти на це питання. Сідайтеся зручніше. Я люблю болтать. Повернемося у дві тисячі двадцятий рік, коли я вперше схудла на велику кількість кілограмів шляхом недоїдання, постійних заборон. Я не їла ні солодкого, ні мучного, ні смаженого, нічого. Це щось було з тієї опери, там їм від п'ятисот до тисячі кілокалорій на день. Чуть-чуть, да. І тоді за три місяці я втратила одинадцять кілограм. Це забагато, або, можна сказати, зашвидко. Я думаю, зрозуміло, що це був зовсім нездоровий підхід. Ще й враховуючи дані мого зросту, ваги на той час, віку і так далі і тому подібне. Я конкретно не доїдала, у мене була постійна нестача енергії, сил, у мене ніколи не було настрою. Ну, що-то пішло не так. Я була зациклена на схудненні.
І з цього все почалося. В цьому і проблема була. Я жила цим схудненням, мене більше нічого не цікавило. Я раділа щоденному мінусу на вагах, і ще багато чого іншого відбувалося конкретно в цей період, про який я розповідала вже не раз і в Інстаграмі, і в Ютубі також у мене є відео про ер ха пе, і там більш детально можете розглянути <laughs> саме цей період. Взимку дві тисячі двадцять першого року в мене підтвердили розлад харчової поведінки, я працювала з психологами. Далі я частенько почала зриватися, переїдати, після чого набрала достатньо швидко шість кілограм. Мені це дуже не подобалося, але я не могла вже їх позбутися, тому що в мене реально було дуже багато зривів, я постійно була голодною, і я постійно їла. дві тисячі двадцять другий рік, початок повномасштабного вторгнення, я почала сильно заїдати стрес знову ж таки, і набрала ще десять кілограм за три місяці. І якщо проаналізувати, той бумеранг, про який я казала, він на мені спрацював, ну, майже в два ікс. Типу, я втратила одинадцять кілограмів, набрала шістнадцять. Шикарний спосіб, ну, нормально просто не можу, я тільки десятками кілограмів фігачу туди-сюди, понімаєте? Ну, мені по приколу, типу. На той момент, навіть при своєму зрості, я вже мала некомфортну для себе вагу, але зі стресом вдалося попрощатися не скоро, на жаль, тож дана вага у мене трималася близько року. І тут почалося найцікавіше, тому що за той рік якраз таки я декілька разів намагалася знову повернутися до свого методу скидування ваги, бо він же ж перевірений. Але в результаті якимось чином отримала дещо краще, а саме переусвідомлення багатьох речей, прийняття себе, любов до себе. Я почала себе сприймати будь-якою тільки тоді, коли досягла цієї своєї максимальної ваги. Не знаю чому, але це спрацювало на мені. Можливо, це через те, що я на той час знаходилася в Європі, де суспільство більш толерантніше саме в тому місці, в якому я була, і всім було все одно на те, як я виглядаю. Не було якоїсь давки на мене з цієї сторони. Хоча були і люди, які думали, що їхня місія сказати мені про те, що мені треба схуднути, що я набрала, я ж цього не бачу, я ж в дзеркало не дивлюсь, да? Я почала від себе кайфувати, мені реально стало пофіг. Я перестала гнатися за схудненням. Я просто знала, що я прийду до того, чого я хочу. Я вірила в себе, я знала, що я досягну бажаного. Але не поспішала більше з цим. Тож перше, що допомогло мені прийти в норму, це здоровий глузд. Я перестала себе засуджувати за те, що я їм. Завдяки цьому не було ніяких заборон, а отже, не було ніяких зривів і переїдань. Я почала займатися спортом в кайф, я обрала ті види, які мені саме подобаються, для того, щоб хотіти йти на наступне тренування, а не змушувати себе через силу робити якісь складні вправи, після котрих з мене сходить там десять потів одразу. Я не робила нічого грандіозного, і все, що мені треба було, по суті, це час і терпіння. Якщо що, я достатньо нетерпляча була в цьому плані.
Завжди. Таким підходом мені вдалося скинути тринадцять кілограм практично за рік. Це буквально по кілограму на місяць, що є абсолютно адекватним. Зайва вага, яка була не потрібна моєму організму, сама від мене пішла. І слава Богу! Нефіг нас травить. Немає нічого магічного, незвичайного, нічого складного. Хоча ні, в певному сенсі це нелегко дійсно до цього дійти, коли ти звик себе постійно ущемлять. Я просто змінила свій спосіб життя. Вона обрала бути щасливою. Підсумуємо. В першу чергу варто зрозуміти, що все йде з нашої голови. І тільки коли ви пропрацюєте все там, зовні теж у вас вдасться щось змінити. Якщо вам дійсно це потрібно, якщо ви цього хочете. Бо іноді ми собі забиваємо баки тим, що там от я маю виглядати якось інакше, а потім роздупляємося і такі, типу, а чи дійсно воно мені потрібно, чи дійсно я цього хочу, чого я взагалі про це думаю? А мені вроді і так норм на самом деле. Тоже буває. Яку пораду я можу дати? Відчепіться від себе. Please. Жизнь буде по кайфу. Провірено. Раптом що я не психолог, не дієтолог, не фітнес-тренер, просто ділюся своїм досвідом, і мені дійсно хотілося б таким чином якось хоча б трошечки, хоча б когось підштовхнути більш на правильний шлях, якось допомогти. Бо я в свій час пройшла в цій темі багато чого, і мені було зовсім не весело і не прикольно. Шкода просто, що ця проблема дійсно розповсюджена і актуальна. Отак от! Ставимо ставки, наскільки ще я схудну, <laughs> поки випущу це відео. Коли я писала сценарій, було дванадцять кілограм, зараз тринадцять, типу, what the fuck. Пройшов, напевне, ну, блін, два тижні, як хтось починає трохи турбуватися якось про мене. Питають, ти все їси, все нормально. Я тим часом, блін, наворачую пельмені, пол торта сама за один раз, <laughs> і мені нормально. Кумедно стає. Я вже, слава Богу, розумію, коли мені досить, оце дуже класна тема. Це так прикольно. Можливо, я вам видала якусь таку базу, щось таке не зовсім логічне, зовсім зрозуміле. І слава Богу, якщо моє там відео було вам якимось прям безкорисним, значить у вас все окей буде. Всегда. Усім дякую за перегляди. Чекаю вас на наступному відео. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. Пишіть свої коментарі щодо цього, діліться своїм досвідом. Також у мене є такі соціальні мережі, як Instagram та TikTok. Там я вас теж буду дуже рада бачити. Там я можу трошки менше балакаю, якщо вам набридло. Усіх люблю, цілую. Чао. Чао. Чао, чао, чао. Я люблю свою собачку. Чао, чао. Я така шебушная. У мене асцендент в близнецах. Я не знаю, чи це щось дасть вам. <laughs> Хоча, мені кажется, це вообще не так работает. Щось я так резко на астрологію, астрономію. Понятно? <laughs> Переключилась. Надеюсь, там звук нормально, хоть чуть, пожалуйста, я не проверяла.